Так, всім привіт, народ, слава Україні. Нас дощить так, якби який ливеняка йде другу сутку. Холодно, зуб на зуб не попадає. Нема настрою ні до чого, ні до роботи, ні до знімання відосів. Але мусиш трошки щось познімати. Що там, Андрійку? Справилися? Дуже добре. Мусиш тримати вас в курсі, що тут робиться. Глянемо зараз, як там наші хлопці розбомбили карата, тому що дав їм просратися за 2 дні. Ну, але ніц не зробиш. Зараз ми то все будемо пробували відновлювати. Що ви наробили? Взяли, поломали все і на тім все стало. Хто тут тепер буде ремонтував? Здоров. І що? Що воно каже? Угу. Тут прийшлося відрізати. Поняв?
Там, тут треба нову втулочку, бо я думаю, це з старої.
То не смертельно. Нова втулочка, то не смертельно. Ми зараз якогось навіть кругляка здибемо і вивалимо. А може навіть ще десь лишила та труба, з якої ми робили. То більше мене інтересує той палець, який ти.
Хіба й щось попробуй зробити.
Ні, Євген, я не буду то робив. Хіба мене більше інтересує палець,
Але свій.
який ся зносив. О, блін. Хренові справи. Хренові справи.
Ну, ні.
Я поняв тебе. То обидва таких, та?
Ну, ти він чуть-чуть має, але я думаю, то.
Та добре, зараз якщо не здивимо, то треба різко ще заказувати желізо на ті пальці. Та ті вроді нормальні були. Ті внутрішні вроді нормальні були, а тут виходить весь час удар. То треба зробити нові, але якби ми їх закалили тепер, якщо зробити нові, чи то би було зле?
Бог його знає.
Треба мати поняття, як закалити просто.
Тріскало.
Добре.
Є тріщини, де ми не можемо прорізі зробити.
Показуй, де.
Нічим не долізеш, ми вже пробували.
Що годен зробити, то годен, а решту во. То ні болгарка, ні велика, ні маленька не влазить, видиш?
А в гайді бурмашину не годне були взяти. З дрелькою. Зараз я вам дам. Не проблема. То не проблема. Зараз я вам дам, чим туди можна залізти. Що туди, що туди. Так, тут втулка ціла задна трісла, та?
Так. І з тої сторони задна так само треба.
Нічого, ми її заваримо вже на пальцеве. Ми її вже на пальцеве заваримо, вона би сюди моцно тримала.
Чекай, де там?
Буде в неї в остатний ремонт.
А от там втулка.
Буде в неї в остатний ремонт і мать її за ногу. Вона ж там нам ніякої ролі не грає. Ну то стара втулка, що ви відрізали, так?
Так.
То ви її звідси і звідси відрізали чи ні? Чи тільки звідти?
І звідси відрізав.
Я поняв.
Звідси і звідси.
Але тут можна приварити буде її, так?
Ну, вона, видиш, ми її якось.
Все, Богу дякувати.
Пальці можна попрогонити, бо ми їх там лупили і шліфували, бо вони скоро стали дофіга.
Що ти маєш на увазі попрогонити? З краю фасочки поробити? То взагалі не проблема. То взагалі не проблема. То ще хто значить не будуть нові точили пальці, розумієш? Тут не дуже сильно зекономиш. Ну як, та зекономиш. Якщо б я, наприклад, мав желізо хоч би на два пальці, то тих би можна було ще не рухати. Вони б ще могли там, грубо говоря, відслужити сезон чи два. Сезон. А ті таки точно треба поміняти, бо то діла не буде. Хорошо, йдемо зараз шукати желізо. Йдемо шукати желізо і будемо точити. А зараз я вам дам борфрезу, ви то фрезернете. Так, нині, певно, тої зварки не буде, а хіба б... Та чого, там може бути і зварка.
Ну, буде ще скоро не буде. Хіба.
То нічого, то не смертельно. Так, ну і що, тепер будемо трошки братися до токарки. До ареса треба два таких пальці. Цей палець фіксує центральний гвинт. А це взагалі деталька з самого центрального гвинта. Бачите, як його то все позношувало. Треба зробити нове. Тут ми висверлимо. І сюди зробимо новий пальчик, а тут зробимо новий просто пальчик. О. Ось такого круглячка, то певно якийсь був шток чи що. Ну воно моцне, воно нам підходить по діаметру. Так що зараз будемо братися до роботи. Ну і вам покажемо. Токарки в цьому відео буде досить багато, так що хто скучив за токаркою, вмощуйтесь позручніше, зараз буде цікаво. Не можу ніяк здибати ще кусок грубостінної труби, я десь мав. Треба пошукати гарно. Але нічого, я думаю, що здибимо.
Так, народ, продовжуємо нашу роботу. Токарнули отакий пальчик, як ви бачили. Дуже все гарно, все чітко. Шток як не як дуже класно підійшов для тої роботи. Він ззовні дуже міцний, бачите, калений, а внизу просто якісне і класне залізо. Але вже всередині він не калений. Через що він не буде ні тріскати, і буде доволі зносостійким, як на мою думку. Зараз ще прохід міліметр, і він вже буде не такий міцний, вже буде набагато краще проточуватися, краще буде даватися обробці, але взагалі мені подобається якість цього заліза. Має бути ляльон. Бачите, які вже овали тут у нас пішли, вже було варено. У великому рахунку вже би можна було щось нове замовити, але щось ніяк. Все чогось бракує, як не грошей, то бажання. Різець, бачите, оцей для обдирки різець просто обалденний. З ромбовидною пластиною. Я балдю від нього, тому що він дуже круто тримає температури, це не той трикутний, який трошки припечеш забагато і він вже дає збої.
Зато тим трикутним дуже класно потім робити якісь точні проточки, якісь канавки, виямки, щось таке. Все, пластина згоріла. Вона теж не вічна. Міняємо. Так, швидкий підстоп і дивіться, як він зразу бере. Як ніж у масло. Красота. Добре, народ, продовжуємо працювати, хоча вже доволі пізно, я вже довго на роботі не затримуюсь, тому що ще багато інших справ. Але знімати продовжую для вас. Особливо такі якісь цікаві нюанси, які я ще не показував. Стараюсь вам всі зафільмувати. Так, ще прохід і туди вже буде легше. Тут взагалі воно гладеньке, класне вийшло. Зараз хочу вам ще показати наступний прохід, тому що він буде зовсім інакший. Так, і наступний міліметр. І все. І тут вже тишина, чистота. Бачите, якої чистоти обробка зразу виходить. Я балдію від того, чесно. Так, день наступний. Бодю розібрав свою сопілку. Свистала страшне. Змащую, потім покажу. Не настільки зараз то важливо. Важливий зараз карат. І тут є, дай Боже, проблема. Треба таки точити всі чотири пальці на тім моїм новому виході. А, то тут ще такий терпимий люфт. А може і не терпимий.
Певно, прийдеться точити нових. Ну, зараз ми подивимося. Ті, коротше, ще під питанням пальці. А оті пальці по-любому нові. Залізо заказав, залізо вже їде. Ступиця. Заміна підшипників на нові. За мною ще реставрація двох ступиць. Хлопці тут зробили такий інтересний ремонт. Як буде ходити, то розкажу, в чому історія. Чекайте, бо вам нічого навіть не видно. О! Розкажу, в чому історія, якщо що. Якщо воно буде ходити. Якщо не буде ходити, то лишиться моїм секретом. Так, ну той карат весь час нам якісь сюрпризи надає. Ну, але я вже до них готовий, тому що кожного разу я стараюся по максимуму його зробити якісно. Хлопці працюють так само. Максимально якісно ми його все одно зробимо, так що варіантів небагато. Робочка нова. Каток реставрувався просто шикарно. Тут хлопці попідреставровували пружинний захист. Ну і лишаються ті пальці втулки. Післязавтра приїде желізо на пальці, і ми то все, ну, за півтора дня, я думаю, складемо. За день не складемо, тому що роботи тут великий об'єм. Вона не є складною, але об'єм великий. Зараз хлопці, певно, заміряють. А то, певно, нема що міряти, то треба точити нові болти, нові пальці та й закрити те питання. Як воно буде люфтило, воно довго ходити не буде. А як воно довго буде ходити не буде, то чого займатися таким ремонтом, правильно? Правильно, поїхали далі. Тут наразі все спокійно. Враховуючи той нюанс, що з каратом буде легенький перекур, чекаємо на залізо. Хлопці, напевно, витягнуть компакт солітера і пройдуться по ступицях цих коліс. Тут треба деякі підшипники вже під заміну, а деякі просто підрегульовувати ступиці, і по великому рахунку буде все з сівалкою. Може, треба ще там на докатці поміняти яких кілька підшипників, і в принципі більше ремонтів серйозних ми тут не плануємо. Вона сіяти сьогодні цієї весни багато не буде. Так, тут Арес обростає трубочками, фільтрами.
Так, а от і сама сопілка Богданова. Вже, певно, не скрипить, я так думаю. О, тишина. Тишина. Що, Андрійко? О, я штангеля забув.
Так, тобі треба тут палець мірити.
Файний хлопець. Так, мені треба палець поміряти, наскільки він.
Зараз другий на сюди.
Другий вже не обов'язково.
Ага, не.
Другий не обов'язково, мені треба знати, наскільки воно все зносило.
Ну там то є.
49, 33, 6 десяток. Все, переточуємо. Можеш вибивати там той палець.
Ага.
Треба точити нові.
Добре.
Треба точити нові. Так. Нові то є файна справа, но заліза бракне. Чергова партія пофарбованих деталей Ареса. Цього разу чорні. Або, як пише на банці, темно-темно-сірі. Ну і все там, коротше. Буде ляльон. Так, народ, маємо субота, вечір. Вже десь навіть за 6 годину вечора. І що ви думаєте? Я відпочиваю дулю з маком. Я прийшов на роботу щойно. Побігав я сьогодні по полях трошки, показав вам, верніше, познімав вам ріпаки. Відео на днях вийде. Ну, а сьогодні ще трошечки вам познімаю, що в нас по железяках, щоб можна було домонтувати відео, щоб ви прекрасно розуміли, що в нас робиться зараз на господарстві, що ми за цей тиждень зробили. Поки ще менш-більш виднося, покажу вам. Ось. Так. Наш карат. Так ми йому нічого і не зробили мудрого. Замовив я залізо. В принципі, зараз ще трошечки навіть збираюся поточити. По факту, по карату лишається виточити тих 4 пальці, і завтра хлопці, не завтра, верніше, в понеділок хлопці вже можуть його збирати докупи, і в принципі він вже буде готовий до їзди в поле. Тут ступицю лишається теж зібрати. Тут трошечки вона підношена, то хлопці поставили оцей підшипник на клей. А, ні, не поставили, поставлять, тільки обезжирили. Ось, щоб його не розбивало. І подивимося таким макаром, як воно буде собі служити. А так, решту все зроблено. Втулки на лапах відтягуємо до літнього ремонту, тому що ми не встигаємо їх замовити. Якось так. По карату, в принципі, роботою я довольний.
Воно трошки відтягнулося в часі, тому що я собі надіявся, що ті пальці будуть живі, здорові. А воно оказалося так, що тут десь міліметр люфта, а там десь 6 десяток люфта. Ну, на мою думку, то трошки забагато. В принципі, можна було заходити в сезон весняний і робити, але як ми ще мали кілька днів часу, то я таки вирішив зробити це, щоб воно потім не було ніяких проблем, ніяких нюансів. Хлопці, правда, попрацювали тут добротно, поки вибили ті пальці. Прийшлося навіть, от бачите, одну втулку пошкаматати. Треба токарнути нову, ну то теж не проблема. Це по факту лишається там кілька годин токарки і кілька годин збору. Враховуючи ті нюанси, що в поле ось-ось, то все зробиться <laughs> просто миттєво. Ну, а поки ми чекали на залізо з хлопцями, щоб виточити ті пальці, хлопці взялися ще до іншої роботи. Йдемо в другий ангар, зараз покажу. Так, тут теж трошки слабонько видно, але зараз ми зайдемо трошки з підсоняшної сторони. Камера привикне і все вам зараз тоді наглядно покажу. Сівалка Lemken Compact Solitaire. Хлопці передивилися по прикатці, хлопці передивилися по підшипниках на ступиці. Тут все чітко, тут все люкс. Хлопці перемацали підшипники на дисковій батареї, хлопці перемацали підшипники на висівних котушках. В принципі, сівалка вже готова до посіву. Сівалка ця цієї весни сіяти буде аномально мало, як для неї, тому що вона зазвичай весною висіває там 600-700 гектарів. А на цю весну я їй передбачаю, ну, десь 200-230 гектарів більше вона сіяти не буде. Вона посіє 150 гектарів ячменю ярого, ну і яких 60-70 гектарів сої на якихось менших кусках. Решта вся соя планується посіятись нашою кінзи. Саме заради таких посівів, заради посівів точної сої ми її купляли, тому що по факту, якщо на кукурудзу соняшник, то можна було здибати якусь іншу сівалку, може навіть трішки і дешевшу, ніж кінзе, яка би виконувала приблизно ті самі ролі. А от за рахунок інтерпланту ми купляли її, тому що хочемо сіяти точним висівом сою, точним висівом ріпак і теоретично точним висівом попробуємо погратися з пшеницею. Ну, це все плани на майбутнє. От тако хлопці попрацювали в нас, я вам скажу. Тут же навіть перевезли передню противагу, не знаю, чого вони її не вчепили. Зараз я вам попробую присвітити.
Бо тут нічого вже не видно. Темніє. Ось. Ну, бачите, гарно блистить. Все чітко в натурі клас. Чітко в натурі клас. Добре, народ. Ну, не дарма я сюди прийшов, не просто так познімати. Показав вам, що в нас робиться в майстерні. І хочу ще сьогодні виточити як мінімум на два пальці, щоб на понеділок роботи було менше, тому що цей тиждень нас чекає робота по 950-му. Тут ще є немало роботи, так що час піджимає, час піджимає, час проти нас. А сьогодні вже так вчора, сьогодні вже дуже-дуже тепло. А це означає, що в поля ось-ось. А в нас ще дуже багато роботи не зроблено, тому і приходиться тако вечорами ще щось точити, ще щось доробляти. В принципі, теоретично можна би було виточити і всі пальці зараз. Там не так сильно багато роботи. Вона об'ємна, але не настільки критична. Але так же ж само сьогодні я запланував ще стрім на вечір. Пробуємо допомагати хлопцям на Збройні Сили. Відкрилася ще одна банка, хто не в курсі, на 83-й батальйон тероборони, де служить мій дуже добрий друг. І я хочу йому допомогти. Так що приєднуйтесь, хто чим може. Силочка на банку в описі. Хто скільки може, гривню 2-5. І так ми назбираємо їм на дрони і на захист від дронів. Хлопцям потрібна наша допомога, а ми мусимо допомагати їм, тому що не їм потрібно мати все для ефективного ведення своїх обов'язків, а нам потрібно, щоб в них воно було. І це треба собі запам'ятати, як отче наш, що нам потрібно, щоб в хлопців все було. Тому закликаю вас всіх донатити. Хто куди довіряє, той туди й донатьте, але донатьте періодично і хто скільки може. Я вас дуже сильно прошу. Так, тут ми маємо втулочки до карата, а тут прийшло залізо, сталь 40Х, 60 діаметр. Трошечки мені бракне на 4 пальці. Раз, два. Теоретично мало би вистачити на 3. Ну, якщо не вистачить на 3, то хоча б 2 на осі качення, на маятниковій осі. А далі ще щось будемо думати. Або будемо дозамовляти, хоча не хочеться чекати, або будемо ще десь щось шукати, якийсь грубший кругляк і валити з грубшого. Ну і втулочка ще одна за нами. Так що роботи більш ніж багато. Беремося, закладаємо станок, прогріваємо і пердолим.
Вам гарного перегляду, не перемикайтеся. Так, і мало не забув вам показати нашого Ареса. Так, дивіться, рамка радіатора одного і другого пофарбована. Крила, верніше кріплення крил пофарбовані. Воздухан, ще одні кріплення крил. Теж все гарно пофарбовано в чорний колір. Драбинка, теж все гарно пофарбовано. Тут все виточив. Все чітко в натурі клас. Тут, дивіться, вже починається контрастна зборка, глушник і шахта акумулятора чорні. Воно зовсім інакше все виглядає. А сюди ще як стануть червоні колеса, взагалі буде ляльон. Далі. Форсунки їздили на провірку. У нас було 3 комплекти. З 3 комплектів вибрали 6 самих кращих. Поки що купувати нових не плануємо. Насос вроді нормально. Є величезна надія, що чихати він перестане і заводитися буде набагато краще, тому що форсунки на малих обертах не розпилювали, а лили, через то він і погано заводився. Далі. Турбінку інтересно, що там. Турбінка люфтів немає. Все буде чітко в натурі клас. Хлопці працюють досить плідно, досить чітко. Буде зборка далі плануватися. Я думаю, що на наступний тиждень вже кинуть кабіну. І буде далі ще робота з електрикою. Роботи ще дуже багато. Я навіть не знаю, чи вони за тиждень справляться, але маємо на то велику надію, тому що вже на наступний тиждень може треба буде щось робити в полях. І без нього ми вже нічого зробити не зможемо, тому що два наші аксіони підуть на ґрунтообробіток і комусь треба вже кидати добрива. Тут ми вже без Ареса нікуди не дінемося, так що хлопцям прийдеться ще більше пришвидшитись, щоб адекватно все зробити. Ще би хотілося капот помалювати, але як воно буде, ніхто не знає. Так що, народ, я беруся до токарки, ще трошки поточу. Вам вже, напевно, показувати не буду, тому що сідає в камері батарейка. Ну, але в наступному відео, де ми вже будемо збирати карата, обов'язково покажу і пальці, і втулки. А на сьогодні дякую вам за увагу. Дякую, що дивитесь. Не забувайте донатити. Ссилочка в описі під відео. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До нових відео, до нових зустрічей. І все буде Україна. Працюємо, народ, працюємо, бо весна, весна вже копає нас в одне місце.